Так, колектив, всім привіт. Хочу показати, що ж там сіно моє робить. Да? Ось тут, де було різнотрав'я, я половину забрав. Ось до цього місця. Це вчора ввечері склав в один валок, бо ще було воно таке вогковате, тому сьогодні ввечері заберу. Так як на горі також немає де особо скласти, тому що воно не зовсім сухе, то я таким не грубим слоєм його там розстелив. Ну, таке воно ще. Ніби верх сухий, а всередині ось ця мішанка, ну вона дуже довго сохне. Ці дні і жара стоїть за 30, але все одно я його кожен вечір якби ворухаю, перевертаю, ну не знаю, що воно до вечора мені скаже. Можливо, те, що на горі, я зараз ще піду покажу, що там робиться. Я його вже складу більш на кубку, воно там підсохне за день, тому що там жара також невиносима. Ось. А це також не грубим слоєм знову ж таки розкладу. Все, напевно, не влізе, тому що тут я що забрав, тільки вон ту частину, що косив перший раз. А це, що тоді другий, то ще все якби і лежить. Ось. Тому, ну так. Щоб була люцерка, то вона вже б давно, я думаю, висохла. Так як оте різнотрав'я, що там я забирав, на третій день я вже забрав, а це вже ще тижня, напевно, я з ним перевертаюся. Тому такий сінокос, мішанка, я знав, що це воно таке діло, але для люцерки потім воно буде краще все ж таки, тому що ось видно люцерка. Буде, я думаю, добре. Там на тижні якийсь дощик обіцяють. Ось забереться сіно. Я думаю, люцерочка буде підніматися, тоді буде воно краще видно, що ж там воно посходить. О, то люцерка, звісно, б сохла швидше. Ну, але вже якось я цю мішанку також побору. Це різнотрав'я точно сьогодні заберу, воно вже дойде. А мішанки, можливо, половину, тому що все не влізе. Пішли ще на горище залізу, покажу, що там робиться. Ну, ось тут, ось так повністю тим різнотрав'ям я запакував цю частину. А тут ось так негрубим слоєм по підлозі порозстеляв. Ось, воно до вечора полежить, я його Складу більш-менш на купку. Також сильно якби трамбувати не буду, тому що, ну, переживаю, бо один в мене рік було, що я з купи потім все якби перевертав, то було дуже, ну, важко. Ось так якби. Тут грубше різнотрав'я багаторічне. Тут трішки грубший слой, бо воно було, ну, сухіще, а там ось так порозстеляв. Тому, я ж кажу, думаю, воно, ну, таке воно. Ніби сухе, але переживаю, тому краще нехай воно таким негрубим слоєм полеже, я його потім десь там в один, ну, під стіну знесу складу, а сюди якби занесу нове, те, що показував. Тюки ще є ті, що я купував. Ось і тут. Під цим ще тюки я так обклав його теж сіном, ще там тюки, то тюків ще трішки є тих купованих. Двері відкриті, щоб трішки хоч повітря гуляло. Тому ось так. Помаленько сіно заготавлюємо. Ну і паралельно ще в мене коптилка працює. Зараз відкрию, покажу, що там робиться. Перший раз завантажив рибу, товстолоб і короп. Димок йде, вже майже 2 години дим подається. В'ялив я її вчора цілий день і сьогодні зранку трішки ще пару годин пов'ялив і вже запустив дим. Ось так вона. Ну тут не видно, звісно, ну але вже колір починає братися. Я його сильно якби не буду засмалювати. Думаю, в загальному 3, ну можливо 4 години. Дим буду подавати і все. Тому ось такі процеси. Не знаю, як вийде. Перший раз роблю. Якщо все вийде добре, то на наступний раз уже зніму відео, якби, ну, з рецептом, так би мовити, по етапах, що за чим, як, по температурах. Ось, тому що дуже хотілося мені спробувати саме копченого товстолоба, ну і коропа. Тому такі якби новини. Помаленьку ворухаємося, жара особо не дає, якби, але після тих дощів все позаростало, і бур'яни, і сіна, і жуки вже пішли на картоплі, тому якби дуже багато Дуже багато маневрів різних. Ось, але помаленьку працюємо. Ось, що вийде в кінцевому результаті, то якщо все вдасться, то вже зніму, кому цікаво, звісно. Ось. Тен навіть не вмикав, ось така температура, я поклав дві заморожених пляшки води на дно, тому що йшло за 30 градусів, а коптити потрібно 25 бажано холодним копченням. Ось тому жара, тен не вмикав, а температура все одно росте, тому ось таким радном я прикрив, бо сонце саме на неї світить, щоб хоч трішки не так якби, ну, нагрівалось всередині. Тому на цьому поки все. Кому було цікаво, поставте лайк, підпишіться, прокоментуйте. Всім до нових відео, всім пока.